Друзі, всім привіт! Друзі, всім привіт! Мене звати Таня і вітаю вас на моєму каналі Не читай це. Сподіваюсь, після мого першого дебютного відео аж на 40 хвилин ви все ще тут і вам все ще цікаво, що я тут можу такого цікавого розказати. Тому всаджуйтесь якнайзручніше, готуйте собі чайок, кофійок або все, що ви захочете. Настав такий час релаксу. Не обіцяю, що тут буде відео аж на годину, я думаю, що значно менше, бо сьогодні в мене така коротенька тема, про яку я хочу поговорити, але все одно, сподіваюсь, вона принесе вам задоволення. Тож, якщо ви вже вмостилися, сьогодні хочу вам розказати про дві мої одні з найулюбленіших книжкових серій в жанрі роментезі, міське фентезі. І хочу розказати, чому ж досі вони не перекладені українською мовою, поділитися з вами своїм захопленням цими серіями, тому що там дуже класний всесвіт, цікаві ідеї, і в цілому цим книгам варто приділити час, якщо ви в пошуках чогось цікавенького. Я ще трошки потягну інтригу і не буду одразу казати назви цих серій.
No, God!
Я просто хочу розказати про невеличкі такі деталі про них, чому вони досі не актуальні, не популярні у нас на теренах української сучасної літератури взагалі. Отже, на той момент, у нульових, у десятих роках, коли ці книжки стали бестселерами по версії New York Times, ці дві авторки, вони американки, не так був розвинений буктюб, а тіктоку тоді взагалі не було, і в Інстаграм тільки з'явився у 12-13 роках, тому, звісно ж, не було такої популяризації книжок там, а особливо для українського читача. На той момент, 10-15 років тому, як ви пам'ятаєте, була напряжонка з українською літературою в цілому. Я маю на увазі книги іноземних авторів, які перекладені на українську мову. Тоді ми, на жаль, читали дуже багато всього перекладеного тільки російською мовою, і навіть російські видавництва були дуже поширені у нас на теренах українських літературних магазинів. Тому з цим була проблема. Наразі ж ці книжки вже пережили свій зірковий час, вони не є, знаєте, такими гарячими пиріжками, і вони не отримали свою дозу хайпу, на яку вони взагалі-то заслуговують. Тож, розкажу вам про першу серію. Вона називається «Лихоманка» і складається на хвилиночку аж з 8 книг.
Nice.
Тобто вам буде на що витратити свій вільний час, і я сподіваюся, цей всесвіт вас захопить. Якщо по таким от статистичним деталям, книга має на Goodreads оцінку 4,6, що насправді дуже-дуже непогано, і аж 12,5 тисяч відгуків. Що тут ще такого цікавого? Ага, ну от перша книга була опублікована 31 жовтня 2006 року, тобто 19 років тому. Ну, ви уявляєте собі, звісно ж, вона не буде супервідомою на наших теренах, тому що на той момент її читали, мабуть, наші мами, я не знаю, старші сестри. У 2006 році мені на хвилиночку було 13-12 років, ну тобто я ще була дуже мала для такої літератури. Хочу сказати, що ця серія має в собі сцени 18+, тобто вона зовсім не підходить для дітей. І на протязі всіх 8 книг там є вікові обмеження. Це така книжка зі spicy розділами, тому раджу це тільки тим, кому вже можна купувати алкоголь. Що я можу розказати взагалі про цю серію? Там дуже класний всесвіт і він дуже-дуже насичений деталями. Нам не навалюють прямо в першій частині книжки дуже багато всього. Основна ідея, до речі, дуже-дуже проста. Є світ фейрі, є світ людей. Між ними є така магічна завіса. Як тільки вона прорветься, світ людей просто охопить хаос. Фейрі бувають не тільки добрі, а, звісно, ще ж погані. І вони просто наповнять світ людей, знищать його, будуть черпати його енергію, ресурси, і виснажать, і вб'ють людей, і на цьому все. І у нас є головна героїня, яка має цьому протистояти і вирішити цю проблему. Як зав'язується сюжет? Десь в Америці, в южному якомусь штаті живе собі приємна така білява дівчина МакКайла, скорочено Мак. У неї чудове дівчаче життя, вона засмагає біля басейну, в неї класна сім'я, вона там десь працює. Вона в цілому розраховує мати звичайне, просте життя, колись одружитися, мати дітей, мати таку ж сім'ю, як зробили її батьки, проживати такі спокійні, щасливі моменти. Проте не так сталося, як гадалося. В неї є старша сестра Аліна, вона поїхала навчатися в Дублін в Трініті коледж. І вони з нею часто зідзвонювалися, обмінювалися смс-ками, був дуже тісний зв'язок, вони були не просто сестрами, а навіть більше подругами, дуже любили одна одну. І от в якийсь день дуже сумна новина накриває взагалі цю сім'ю тягарем, Аліна помирає. Трапляється це якраз в Трініті коледжі, десь поряд із ним, десь в Дубліні, і помирає вона при дуже загадкових обставинах. За деякий час Перед її смертю вона відправляє дуже дивні смс і голосові повідомлення своїй сестрі Маккайлі, що щось потрібно знайти, потрібно знайти там якусь книгу, якийсь рукопис, він мене переслідує, і на цьому все. Тобто ніяких деталей абсолютно Макайла не отримує. Вона бачить, що там в Дубліні не так вже і активно розслідують вбивство Маккайли. Вона не може просто так сидіти і чекати, тому що це її сестра, це весь її всесвіт, як вона каже, і вона вирішує відправитися в Дублін для того, щоб самотужки розслідувати вбивство і знайти, хто ж насправді винен. Тому що їй здається, що місцева поліція не просто не хоче навіть розслідувати це, а вона відчуває так, ніби хтось перешкоджає розслідуванню. Отже, вона прибуває туди в Дублін, і з того моменту закручується все саме-саме цікаве. Вона знайомиться там з дуже загадковим чоловіком
<laughs> Yeah, boy.
Ієрихоном Беренсом, який є власником магазину антикварних книг. Вона з ним знайомиться і починає розслідувати вбивство Аліни. Все дуже цікаво закручується. Вона починає потихеньку розуміти, що цей світ не такий простий, що існує магія,
Magic.
існують фейрі. Починає знайомитися з деякими представниками роду фейрі. Там ще дуже така цікава деталь, що чому книга взагалі називається «Лихоманка». Оця вся серія, вона так оповита фльором такої спокуси, я би сказала. Тому що вищі фейрі, ті, які займають вищу ланку в їх соціальній побудові в світі фейрі, я маю на увазі, аристократія, так би мовити, вони мають дуже цікаві сили по відношенню до людей. Вони на них впливають досить, так би мовити, розпусно. Їх енергія, вона така надмірно сексуалізована. Вони розкривають в людині всю її жагу, всю її пристрасть, і таким чином вони просто, грубо кажучи, вигрібають із людини її енергію життєву і нею живляться. Макайла розуміє, що їй потрібно протистояти цим фейрі, вона намагається це зробити. І от далі ви зможете побачити, як просувається розслідування стосовно смерті Аліни, стосовно тих загадок, які вона підкинула Маккайлі, стосовно цього загадкового Ієрихона Беронса, тому що він теж не такий простий. Стосовно взагалі світобудови, що виявляється, не все так просто, існують фейрі і так далі, існує якийсь рукопис. І мені дуже імпонує головна героїня Макайла тим, що вона постійно, знаєте, такий як енерджайзер. Вона постійно намагається знайти в собі силу і енергію, щоб далі протистояти цьому світу, щоб далі якось жити, щоб радіти. Вона намагається повернути свої якісь буденні ритуали для того, щоб просто залишатися на плаву і не поїхати кукухою. Я от, знаєте, дуже люблю оці всі книжкові гівноогляди, коли кажуть, що, типу, І там головній героїні потрібно світ рятувати, а вона обирає, в якій спідниці вона це зробить. Я хочу підкреслити, що головній героїні на момент, коли починається вся оця трешня, десь 19-20 років. От плюс-мінус. От згадайте себе у 19-20 років, кого з нас не цікавили, я маю на увазі там дівчат, хлопців, кого з нас не цікавили речі, кого з нас не цікавило, щоб виглядати якось добре, пристойно, цікаво, щоб ми самі собі подобалися. Які цінності є у нас у такому віці, що нас цікавить, як ми справляємося в цьому віці зі стресом? Це дуже різні речі, коли тобі 30 і ти дивишся на це життя одними очима, і коли тобі 20, ти маєш зовсім інший бекграунд. Ти ще не прожив ці 10 років свого становлення як особистості, переживання якихось глибоких, можливо, потрясінь або травм, або змін, або ти сам брав в свої руки життя і щось міняв. Тобто в тебе ще один досвід, у 30 вже зовсім інший досвід, і ми будемо по-іншому реагувати на різні подразники в нашому житті. Тому не судіть строго МакКайлу. Вона намагалася просто вилізти з цього болота горя, суму за своєю сестрою, намагалася жити так, як вона знала, і слідувати тим патернам, які її заспокоювали. Тому я бажаю вам приємного читання. Я сподіваюся, що ця серія вас порадує. Сподіваюся, ви розділите мої думки. Потім, трошечки пізніше, я хочу записати про цю серію окреме відео, тому що там є про що поговорити, мені є що розказати. І насправді там дуже багато різних деталей, про котрі прям, ну от хочеться помусолить, розумієте, хвилин так на 40. Тому сподіваюся, що ви повернетеся ще і подивитеся наступне відео про цю серію. Друга серія, про яку я хочу розказати, вона також дуже цікава, вона наповнена дуже цікавим всесвітом, який складається з вампірів, гулей, перевертнів, якщо я не помиляюся, привидів, що дуже насправді цікаво, але, знаєте, так в стилі американського фентезі. І вона складається на даний момент з 6 закінчених книг. Вона називається, цей цикл називається «Нічна мисливиця», авторка Джанін Фрост, і на Goodreads вона має, якщо я не помиляюся, оцінку 4,13 з 5, що, до речі, дуже круто, і майже 9 тисяч відгуків. Перша книга була видана, ну, так каже Goodreads, десь у листопаді 2007 року, тобто також давненько, 18 років, майже 18 років тому. Власне, Її можна читати і далі більше, ніж шоста книга, проте мені здалося, що це виглядає так, наче викачка просто грошей з фанатів поціновувачів цієї серії. Така сама історія склалася із Лихоманкою. Там також є продовження про героїв цього всесвіту другорядних. Якщо ви прям так закохаєтеся в ці серії, то, можливо, і варто почитати. Я пробувала, мені особисто не зайшло, тому що мені здалося, що це вже просто витягнута історія з нічого, класний всесвіт, чудово вибудована світобудова, але просто на цьому продовжували далі заробляти чи автор, чи видавництво. Я не вправі, звісно, засуджувати, це тільки мої думки, мені так, моя суб'єктивна думка, я так подумала, і, можливо, вам буде по кайфу далі це читати, мені особисто було вже якось нудно. Але повернемося до серії «Нічна мисливиця». Отже, головна героїня у нас там Кейт, вона напіввампірка, напівлюдина. І чим вона займається по вечорам? Вона винищує вампірів, які не там стали, не там покурили.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Власне, вона винищує саме тих осіб, які робили, чинили зло і щось погане.
I was born ready, motherfucker.
Чому ж вона ненавидить вампірів, якщо вона сама наполовину вампір? Історія насправді дуже проста. Її мати фанатично віруюча людина. І в молодості вона познайомилася з одним молодиком, він їй дуже сподобався, проте він її спокусив, і від цього союзу народилася саме Кейт, наша головна героїня, або Кет, кішка. І вже потім її мама дізналася, що взагалі-то він був вампір.
You're one ugly motherfucker.
Що ж за потвора?
І на той момент вона була страшно перелякана, почала бути дуже-дуже набожною віруючою, і кожен день говорила Кет, що вампіри – це просто дьявольське отрод'я, це просто жах, черті і взагалі це прокляття. І гіршого в житті придумати не можна, щоб спілкуватися з вампірами або пов'язати з ними свою судьбу. Тому Кет згадує з дуже такими мрачними думками свого батька, і вона йде по цій от тропі, що від ненависті вона їх винищує. Проте одного вечора, коли вона вийшла на таку прогулянку, вона зустрілася з дуже цікавим вампіром на ім'я Кості, це його скорочене ім'я, повне Кріспін, це в подальше, якщо буде читати в подальших книжках, це все дізнаєтеся, почуєте його історію, як він став вампіром, там також дуже цікаво. І у них починається така сутичка, суперечки, і з цього закручується в цілому вся історія. Він буде її головним любовним інтересом на протязі всієї серії, але там ще також буде любовний трикутник, десь друга, третя частина книги буде дуже цікаво і захоплююча. Я сподіваюся, що вам сподобається, там буде і розбите серденько, там буде ті страждання, в общем, все, як ми полюбляємо, знаєте, як котик у сметанки, я сподіваюся, що вам таке зайде.
Всесвіт дуже насичений, він поєднує в собі всю цю містичну таку історію про вампірів, про їх ієрархію. Там будуть навіть такі дуже-дуже древні вампіри, які ще жили за часів фараонів, і читати насправді буде дуже цікаво. Там буде багато всякої цікавої штуки про магію вуду. Там буде навіть Марі Лаво, там буде весь оцей фльор Нового Орлеану з магією вуду, з жертвоприношеннями, з вурдалаками, з гулями. І також родзинкою цієї книги я вважаю, що туди включили Влада Цепіша. Про нього, до речі, є у цієї письменниці взагалі окремий цикл, там, де він зустріне свою кохану Лейлу, і як буде розвиватися його історія кохання. Там, здається, 4 книжки, вони також дуже непогані, я от буквально нещодавно їх вирішила прочитати. Сподіваюся, вам також це зайде. Почніть хоча б, от я раджу, з «Нічної мисливиці». Воно дійсно класне, непоганий сюжет, він дуже затягує, легко читається, так само, як і «Лихоманка». Зрозумілий всесвіт, те ж саме в першій частині нам не навалюють купу всього, нам не розповідають повністю все про вампірів, потихеньку будуть розкриватися якісь деталі, якісь таємниці. У Кет буде своя взагалі місія у цьому всесвіті, і насправді вона буде така, знаєте, прям як Лара Розхитительниця гробниць, щось типу такого, там прям вона буде супербійцем, мені це дуже імпонує. Те ж саме стосується Макайли в Лихоманці. Вони, хоч і виглядають як звичайні дівчата, прості, звичайні, просто дівчата, да? Проте вони такі прям бійчині, вони дуже активні, вони постійно намагаються слідувати своїм цінностям, вони не втрачають віру в найкраще, що вони поборять якесь зло, яке перед ними є, вони шукають різні шляхи, як же ж вирішити якусь проблему якнайшвидше, вони дуже цінують близьких людей, друзів. І, власне, за таке от комбо, що потрібно вижити, вирішити якісь проблеми і при цьому залишатися все одно людиною, все одно намагатися будувати якось життя, я і люблю ці два цикли. Вони дуже насичені і класні. І плюс, що мені дуже імпонує, наприклад, «Двір шипів і троянд» – це історія про, грубо кажучи, середньовіччя. Тобто там немає інтернету, мобільних телефонів, ноутбуків, тобто нічого такого. В той час, як і «Лихоманка», і «Нічна мисливиця», вони побудовані у сучасному світі, плюс-мінус 20 років тому, коли вже є якісь сучасні технології. І вся взаємодія між містичним світом і світом людей якраз накладається на наш час, і це дуже цікаво читати, бо ти не тільки як от в «Дворі шипів і троянд», як принцеса, біжиш по цьому чарівному лісу, а прям таке щось урбаністичне і максимально наближене до нашого з вами побуту.
Тому я сподіваюся, що вам також зайде ця серія. І якщо вам буде також цікаво про неї послухати в більш розгорнутому варіанті, як про Кет з «Нічної мисливиці», так і про Влада Цепіша, то пишіть, я буду дуже рада записати окреме відео, розказати, тому що мені дуже подобається ця серія, я б хотіла поділитися з вами своїми думками. Невеличким бонусом, як завжди в моїх відео, будуть котики. Сьогодні це пані Булочка. Вона страшенно невдоволена, що я її затягнула зніматися зі мною у відео, але вона в очікуванні свого прийому їжі, вечері, тому вона максимально сонна <laughs> і апатична. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам було цікаво провести зі мною цей час. Якщо вам щось сподобалось або ні, якщо ви хочете поділитися своїми думками, залишайте, будь ласка, їх у коментарях. Буду дуже рада вам за підписку і лайк. Чао!